В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Та без сонця не прийде, сонце весну приведе.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка.
Добрий день.
Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. Я зелена я весна, гарна, сонячна, ясна, і мені доріг не треба. Я прилинула із неба, землю гарну чарівну, тепло пробуджую від сну. Я сміхаюсь сонечку. Золоте. Я сміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я сміхаюсь дощику. Мені хоч із відра. Друзям усміхайся. Зичам їм добра. Моє лисенько кругленьке, діткам усміхається, промінці мої ласкаві землею вітаються.
Зародив все довкола, зарянів все вкола. Я дарую всім тепло, все кора, все село. Квіти, трави, зірки, русі, і будьте ви щасливі, друзі.
Хай усюди пісня лине, природу збуджує від сну. Ставайте в хоровод веселий і привітаємо весну.
Весну.
Вже літають, ка-ка-ка, пісеньки співають, ка-ка-ка. Це до нас прийшла весна, до вподоби нам вона. Горобці літають, цві, цвірінь, пісеньки співають, цві, цвірінь. Це до нас прийшла весна, до вподоби нам вона. Вже струмки стікають, буль, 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 пісеньки співають, буль, буль, буль. Це до нас прийшла весна, до вподоби нам вона. По двору гуляєм, ля-ля-ля, пісеньки співаєм, ля-ля-ля. Це до нас прийшла весна, до вподоби нам вона.
Сідаємо. Дітки, весною все оживає. Ось і комашки до нас прилетіли. Діти, ця комашка має червоні крильця і чорні кружечки по ньому. Діти, як називається ця комашка? Сонечко жучок. Ось. Є сонечко на небі, яке нас гріє, а є комашки сонечки. Ось і наші сьогодні хлопчики одягнули костюми сонечок жучків і нам затанцюють таночок. Візьмуть по листочку і вийдуть на середину зали. Зараз сонечки жучки прочитають свої віршики.
Сонечко миле, жучок невеличкий, зручно мостився на листі сунички. У Коли очома іменини, очків чотири, цяток чотири.
Молодець.
Губи на виконечко, рухенькі, червоне, як сонечко. Дочка чого так і назвали, а сонце його порівняли. Гарне око має, та радість дітям дарує.
Молодець.
Сонечко жучок,
Хай сміхнеться сонечко до усіх діточок. Молодець.
У мене дуже яскрава родина. Кожного дуже гарна червона хустина. Цятки чорніють на круглих боках, в світі нема красивіших комах.
Молодець.
Сонечко, жучок маленьке, вилетів через віконечко. На кігтях червоненькі і цяточки чорненькі.
На долоньку. На долоньку. Цяточки чорненькі. Пінгвінчика полетіло. Молодець.
Я жучок маленький, крапинка кругленький, крильця гарні маю, в садку літаю.
Молодець.
А ну, братики, жучки, червоненькі піджачки, давайте будемо танцювати і гостей всіх звеселяти.
Лена.
Жук, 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 приземлився гарний жук.
Жук, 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 де жуки обсіли луг, сотні радісних жуків, всі веселі ось такі, і дзижчать, і хороводять всі разом навкруг землі. Жук, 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 оживає все навкруг.
Жук, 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 за жуком літає жук.
Нас руками не чіпай, не тривож, не заважай. Ми пропалені хлоп'ята, та ліс лиш птахи знай. Ми в зеленій дуброві живем, на її висоті наші хати. Приготуйтеся, небо йде, щоб літати, літати, літати.
Жу, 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 ой, який приємний звук. Жу, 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 жук жуку навіки друг. Не пташиний грай на скок, ми ховаємось в куток, вміємо життю радіти, цінувати кожний крок. Жу, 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 наші крильця там зручні. Жу, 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 від душі летимо ми, полюбляємо ми жить, веселитись і дружить, разом з друзями своїми любим лагідну блакить. Ми в зеленій дуброві живем, на її висоті наші хати. Приготуйтеся, небо йде, щоб літати, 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 щоб літати, літати, літати.
Поки жучки танцювали, в лісі квіти оживали. Час настав їх всіх зібрати і до купки поскладати.
Один, два, три.
Зараз усі стануть.
Почали.
На галявині пахощі гуляють і весняних бджілок до себе закликають. А зараз наші бджілки прочитають віршики.
Бджілка весело літає, квіткам очі розстеляє. Каже: "Квіти, годі спати, я прийшла медок збирати". Усе весільно по дорозі, і неба синь така ясна, що світе, світе до роботи, вже весна, весна, весна.
Чого?
Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збила, а бджілка все кружляє, неначе каже нам: "Жужу, жужу, малята, я меду не віддам". У саду Малий Микита захотів зірвати квітку, а вона його вкусила.
У саду.
Що це за квітка? Це була бджола. Наша птиця крила маю, все літаю і співаю. Я медочок вам носу, не сіпайте, бо кошу, а бджілки, бджілки, ми стомились, ми літали цілий день. Стільки меду наносили, 10 горщиків і відер. А я бджілка жу-жу-жу, я з ведмедем не дружу, бо ведмідь краде медок, ображає нас бджілок. А я бджілка трулюлю, я ведмедя ужалю. Буде ведмідь знати, як нас ображати. Біля гаю хату маю, день у день я вилітаю. Жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над дочком, а частую всіх медком.
Наші бджілки-трудівниці, вони будуть танцювати і з квіточок медок збирати.
Ми бджілки, пушинки, крилаті балеринки, ми цілий день літаєм і вам медок збираєм. Рано вранці ми встаєм, свою маму обіймем. І знову літаєм, і вам медок збираєм. Сіренькі, пухнаті, ми зайчики пухнаті, ми цілий день стрибаєм і бджілок доганяєм. Рано вранці ми встаєм, свою маму обіймем. І знову стрибаєм, і бджілок доганяєм. Хитренькі малята, руденькі лисенята, у лавки дружно граєм, зайчаток доганяєм. Рано вранці ми встаєм, свою маму І знову ми граєм, зайчат доганяєм.
Діти, діти, подивіться уважно на нашій уявній галявині і шановні батьки. Дивіться, в нас уявна галявина, все перемішалося. Тут і бджілки, і сонечки, жучки. І ось завдання таке — позбирати їх. Хлопчики із своїми мамами чи татами збирають жучків, а дівчатка бджілок. Бо збирати будуть за допомогою ось такої трубочки і у стаканчик. Кожний, хтось один із членів сім'ї підійде, батьки стають ось тут в рядочок, діти з другої сторони, і збираємо тільки за сигналом. Будь ласка, виходьте. А зараз наші дітки будуть танцювати парний таночок. Хлопчики запрошують дівчаток і виходять парами.
Веселі діти, всі вийшли танцювать. Цю пісеньку знайому ми почали співать. Долоні ти гучніше, навколо повернись, співай но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Для всіх дітей веселих Ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай нам веселіше і друзям посміхнись, хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас.
Браво!